Наше заняття сьогодні незвичне, трошки казкове, трошки логічне, дуже цікаве і незвичайне. В гості до посуду ми завітаємо. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Подивіться, яка в мене красива квартира. Я тільки-но в неї переїхав і ще не розібрав коробки з речами. Допоможете мені? Як ви гадаєте, а які речі я буду діставати з коробок на кухні? А відгадайте загадки. Наче паровоз гуде, шумить і пар іде. Смачний заварює нам чай. Хто ж він такий? Відгадай. Чайник. А що в мене в іншій коробці? На вогні я стою, їжу смачну вам варю. Так, це кастрюля. А послухайте, що ж у мене лежить в маленькій коробочці? Відгадайте. Собі нічого не беру, а все іншим віддаю. Звісно, це ложки. А в іншій коробці що? Хочете дізнатися? Відгадуйте загадку. І в їдальні, і на кухні, щоб підсмажить їжу, нам потрібна? Правильно, сковорідка. Отже, розставили ми з вами посуд на моїй кухні. Загадки ви добре відгадували. А давайте разом зі мною повторимо чистомовки про посуд. Ля-ля-ля, червона кастрюля. Ля-ля-ля, червона кастрюля. Да-да-да, це сковорода. Да-да-да, це сковорода. Ілка, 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 голуба тарілка. Ілка, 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 голуба тарілка. Ик, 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 великий чайник. Ик, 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 великий чайник. Ашка, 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 чайна чашка. Ашка, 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 чайна чашка.
Молодці, ви гарно промовляли чистомовки, а я хочу познайомити вас зі своїм посудом. Посуд, який я використовую для приготування їжі, називається кухонний. Це чайник, кастрюлі, сковорідки. Посуд, який я ставлю на стіл для вживання їжі, називають столовий. Це тарілки глибокі та мілкі, виделки, ножі, ложки. Щоб випити чаю, я використовую чайний посуд. Тут є чайні ложечки, блюдця, чашки, чайник для заварки, цукорниця. Посуд радо вас вітає і до гри вже закликає. Гра у нас буде непроста. Ось послухайте, яка. Я починаю речення, а ви продовжуйте. З глибокої тарілки я буду їсти суп чи борщ. З чашки я буду пити чай, какао. Ножем я буду різати хліб, ковбасу. Цукор в чай я покладу чайною ложечкою. Молодці! Дякую вам, діти. Мені з вами сьогодні було дуже цікаво. Ви допомогли мені сьогодні, посуд розставляли, його називали. А я вам ще хочу сьогодні нагадати, що про посуд треба дбати. Так ось, посуд треба мити, потім витирати, на столик розставляти, обережним будь до блюдця. Тарілки та чашки б'ються. Будем з посудом дружити, берегти його й любити. До нових зустрічей, малята!